Слава Ісусу Христу! Сьогодні в стінах Львівської духовної семінарії відбулася Божественна літургія з нагоди початку нового навчального року, яку очолив Високопреосвященніший владика Ігор Возняк. Високопреосвященніший владика, скажіть, будь ласка, кілька слів про важливість сьогоднішньої події.
Ну, насамперед дуже важливо, що відбулася молитва. Це в спільноті, де зібралися і семінаристи, викладачі, духовні отці, які виховують вас, також прийшли батьки семінаристів, брати і сестри, якісь близькі, рідні і знайомі. Я гадаю, що це з одного боку дуже важливо, це Боже благословення, з другого боку також підтримка ближніх.
Дуже дякую. Наступним, сьогодні ми, ви посвятили підрясники другому курсу, дали залікові книжки першому курсу, тому на яким повинен бути, на вашу думку, священник?
Ну, насамперед, я гадаю, що повинен бути глибоко духовним, і духовне життя повинно стояти на першому місці, під потому е, освіченим. Я гадаю, дуже добре, щоб священник вмів завжди спілкуватися з людьми, щоб він людей е, любив, е, жив їхніми такими потребами, щоб він відчував людей, також приходив їм з різною допомогою, щоб ніколи не сторонився від них, але щоб був такий завжди близький до народу і виконував гідно свої обов'язки священничі, очевидно.
На сам кінець, що ви хотіли побажати нашим братам-семінаристам на новий навчальний рік?
Братам-семінаристам я би насамперед хотів побажати такого глибокого духовного життя. Гадаю, що це повинно бути на першому місці, потому молитва повинна завжди стояти дуже високо. На це е, треба зважати, е, виховати себе до такої приватної глибокої молитви, е, знаходити час на неї. Ну і друге, як семінаристи, очевидно, що науково зростати, не дармувати часу, вміти завжди його використати гідно, ну, як спільнота жити завжди дружньо і в злагоді.
Дуже вам дякуємо за ваші батьківські настанови, ваші батьківські слова. Слава Ісусу Христу!
Прошу, виконуйте.